Обласна універсальна наукова бібліотека імені Отамановського для мене це і заклад, це і інформаційний центр, це і установа. Це походить бібліотека від грецького бібліон – книга і тека – це сховище. Тобто бібліотека – це сховище знань, джерело знань. Ну і не тільки суто фізична бібліотека і сховище, а саме головне люди, які тут працюють в різних відділах, це високоосвічені, висококультурні, високоінтелектуальні працівники, з ким я спілкувався, тому бібліотека – це частина мого життя, мого менталітету, мого світогляду. Ви знаєте, питання надзвичайно цікаве, глобальне, надзвичайно широке. На любу тему можна в громади запитати, і ми знайдемо прихильників, які байдужі, але інтелектуальна частина громади, науковці, студенти, громадські діячі, депутати, посадовці і інші молоді люди, звичайно, цікавляться роботою бібліотеки, працюють в бібліотеці. Я навіть хочу навести такий приклад. У мене є земляк, він живе тут в сусідньому селі, Кравчук Іван Павлович, його повинні ви всі знати. Йому 82 роки, він давно на пенсії, але він регулярно приходить в бібліотеку. І серед моїх колег теж багато людей, які цікавляться роботою бібліотеки. І хочу зазначити, що бібліотека, яка була 50 років, 10, 20 тому назад, сьогодні це не та бібліотека. Це не тільки сховище книг, бібліотека сьогодні це потужний інформаційний центр. От пройшовши по коридорам ось зараз, чого я тільки не побачив, і євроінтеграція, і новинки, які поступили, і участь в всеукраїнській акції «Ментальне здоров'я ти і як», і торкається ветеранів, ну, безліч інформаційних стендів, матеріалів, і це все зроблено для людей, для громади. Тому є певний інтерес і в мене особисто, і в моїх колег. Думаю, да, що бібліотека наша обласна, універсальна імені Отамановського користується популярністю, попитом. Ну і молодці так тримати.
Ви знаєте, сказати, який захід найкращий, найуспішніший, важко. Я хочу сказати, що за певний період короткий наша громадська організація сумісно з бібліотекою, з відділом економіки і права провели більше 22 засідань круглих столів. І хочу просто висловити своє внутрішнє задоволення, що дійсно всі заходи пройшли досить успішно, при великій активності і користуються ці заходи великою популярністю. Достатньо сказати, що останні в цьому році завдяки працівникам бібліотеки ми вийшли на новий сучасний формат, де крім учасників круглого столу, а їх буває 40, 50, 60, от останній раз було, ми підключаємо в режимі Zoom, в режимі онлайн територіальні громади, громадські організації, органи самоврядування. От останній раз в ефірі разом з нами співпрацювало 28 територіальних громад. І якщо у нас в області 63 територіальні громади, із них 28, це майже половина. І наша мета і наше завдання з вашою допомогою, ми хочемо вийти і співпрацювати, ну, з більшістю, з багатьма, якщо не з усіма територіальними громадами. Це дає можливість розширити інформаційний простір, долучити учасників до наших заходів. І ось напередодні Дня Конституції України, 26 червня, початок в 11:01, ми знову проводимо круглий стіл. Тому, користуючись нагодою, хто має таку можливість приєднатися в Zoom, приєднатися безпосередньо в бібліотеці, філії бібліотеки і взяти участь в засіданні. Звичайно, обговорюємо. Перед кожним круглим столом ми ведемо певну підготовку. Спілкуємось і з вашими працівниками, і зі своїми колегами. Колеги – це члени Асоціації ветеранів силових структур України, яку я очолюю. Я є заступником голови громадської ради при Вінницькій обласній раді, тобто президія, члени президії громадської ради при Вінницькій обласній раді. Перед тим, як провести захід, ми обговорюємо в своєму середовищі і спілкуємось з вашими працівниками. Користуючись нагодою, хочу сказати, висловити подяку за співпрацю, за великий інтелектуальний рівень, організаційний, за допомогу Білій Ларисі Петрівні. І з нею працюють колеги Леся, Катерина Миколаївна, ну і багато колег із того відділу, які надзвичайно активно приймають участь у підготовці і проведенні заходів, готують книжкові виставки, готують відеосюжети тематичні до кожної тематики, кожного нашого засідання, готують і прес-реліз, і прес-анонс.
ну і багато чого іншого. Тому ми обов'язково обговорюємо. І саме цікаве те, що і після засідання круглого столу ми також збираємось і проговорюємо, що успішно пройшов захід, що багато було учасників, багато приймали участь в Зумі, були цікаві. І от ми запрошуємо таких знаменитих видатних людей. Голову Федерації профспілок Вінницької області Колесника Миколу Петровича. Нещодавно ми познайомились і запросили Чолан Володимир Михайлович, це представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Ну і багато-багато цікавих людей. Доктор наук, професор Мілієнко Олена Анатоліївна, багато учасників із районів, наприклад, досить активний голова Хмільницької районної організації ветеранів <clears throat> Масний Олександр Дмитрович, ну і багато-багато-багато інших. Це свідчить про те, то ми, використовуючи зворотній зв'язок, як ми бачимо, що це людям цікаво, і від початку до кінця люди присутні, приймають участь. І це дало нам протягом багатьох років проводити ці заходи, і ми вийшли на такий проект. Не просто круглий стіл, а ми створили інформаційно-просвітницьку платформу, яка називається «Влада і громада. Грані співпраці». Тобто в цьому проєкті, в цій платформі ми проводимо різні заходи, і круглі столи, і засідання, і виїзні засідання. Зовсім нещодавно, в цьому місяці, ми виїжджали в місто Хмільник на базі профспілкового санаторію «Хмільник». Ми провели виїзне засідання, теж при допомозі і ваших колег в територіальній громаді в Хмільнику на базі санаторію. Обговорили питання про співпрацю з органами місцевого самоврядування, і було досить ефективно. І крім засідання, ми ще нам організували екскурсію для ветеранів, для активістів по санаторію Хмільнику, де було і корисно, і пізнавально, і цікаво. Це досить ефективний захід. Ви знаєте, ну, <clears throat> в якості поради я б хотів би звернутися до молоді, до студентів, до молодого покоління, до тих людей молодих, які стали переселенцями і проживають в наших громадах, зокрема і в Вінниці. Таких людей багато, зокрема, в нас є співпраця, тут неподалік, поруч на Соборній є центр «Я Маріуполь», з якими ми співпрацюємо, і там досить багато молодих людей.
Я б порадив частіше звертатися до бібліотеки, знайти себе в бібліотеці, працювати, ваше майбутнє і здобуття професії, і навчання, і підготовка до майбутнього життя обов'язково має бути пов'язана з бібліотекою. Але я ще раз хочу наголосити, бібліотека сьогодні – це не тільки приміщення і меблі. Можна навіть за рахунок сучасних технологій приймати участь, здобувати інформацію, отримувати все необхідне. Тут багато новинок, багато виставок, багато інформаційних стендів. Тому бібліотека сучасна, досить потрібна для людей, які думають будувати майбутню Україну.